Вітаю, мої друзі!
Amigos, que Deus abençoe a todos
Нехай Бог щедро благословить вас усіх в ім'я Господа Ісуса.
abundantemente em nome do Senhor Jesus.
Тепер, щоб кожен міг бути рясно, дійсно рясно в ім'я Господа Ісуса благословенним, необхідно, щоб кожен робив свій обов'язок.
Agora, para que todos possam ser abundantemente, abundantemente em nome do Senhor Jesus, é preciso que cada um faça o seu dever de casa. Todos nós, todos nós
Усі ми, усі ми, без виключення, хто хоче Божого благословення,
que queremos as bênçãos de Deus, nós temos que pagar o preço.
ми повинні заплатити ціну.
E o preço não é impagável, não.
І ціна, вона не така, що її не можна заплатити.
O preço é perfeitamente cabível a cada um de nós.
Ні. Ціна ідеально підходить для кожного з нас.
Todos podem pagar o preço.
Кожен може заплатити цю ціну. Ви бачите, наприклад, що Ісус сказав,
Você veja, por exemplo, que Jesus disse, se, ele colocou a condição, se me amais, guardai os meus mandamentos.
ось Він сказав, Він поставив умову, якщо ви любите мене, тоді ви будете дотримуватися моїх заповідей.
Se me amais, guardai os meus mandamentos.
Якщо ти любиш мене, дотримуйся моїх заповідей. Тут, у вірші двадцять першому, в Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, в тому ж розділі він говорить так.
Aqui, no versículo vinte e um de João quatorze, mesmo, mesmo capítulo, ele diz assim: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama.
Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене,
E aquele que me ama será amado de meu Pai.
то полюбить його і мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам.
E eu o amarei e me manifestarei a ele. Então, é um toma lá, dá cá.
Тоді ми бачимо, чітко, ясно все написано.
Se nós, se nós guardamos os mandamentos divinos, então Jesus disse
Якщо ми будемо дотримуватися божественних заповідей, то Ісус сказав, Він каже, ось ми будемо тими, кого Отець його полюбить.
que nós seremos amados pelo Pai,
І він, і батько
e Ele e o Pai
прийдуть
virão e se manifestariam a nós.
і оселю закладуть в нас. Тепер, яка ціна любові до Бога?
Agora, qual é o preço de amar a Deus? Qual é o preço de amar a Deus?
Яка ціна любові до Бога?
<laughs> Essa pergunta.
Це питання.
O preço de amar a Deus não é guardar a sua palavra dentro de um cofre, ou mesmo colocá-la bem na distante, bem aberta, lá no Salmo noventa e um.
Ціна любові до Бога полягає не в тому, щоб тримати Його Слово, у прямому сенсі Слово, Біблію, всередині якогось сейфа, наприклад, або навіть помістити це Слово там на відкритому просторі десь у себе на Псалмі дев'яносто першому.
Não, isso não, isso não significa muita coisa. Não significa Nada.
Це нічого такого не означає.
Deixam
Це майже нічого не означає. Тому що багато людей залишають Біблію відкритою, там вона в них зафіксована на полиці і просто збирає пилюку.
elas não conhecimento daquilo que está escrito.
Вони її не читають. Вони не звертають увагу на те, що написано. Їх не цікавить те, що написано, що сказав Бог.
Mas elas dizem, não, eu amo a Deus, sim, eu amo, mas
Але вони кажуть, що люблять Бога. Ні, я люблю Бога, так. Мені це подобається, у мене є Біблія та інше.
ela quer ser uma
Але ви бачите, що якщо людина хоче бути благословенною Богом, якщо вона хоче бути людиною Божою, обраною людиною, обраною дійсно Богом, вона повинна зробити свою частину.
escolhida, ela tem que fazer todo ser humano
Оскільки Бог залишив як спадщину для усіх, кожна людина має доступну Біблію, Його Слово. Отже, ті, хто любить Його, ті, хто зацікавлені у тому, щоб знати, якою є воля Його для їхнього життя, тоді, звичайно, вони захочуть знати, що їм повинно, що вони повинні зробити, щоб догодити своєму Господу.
meu Senhor. Escolhida.
Ось що мені зробити, щоб бути благословенною, обраною людиною? Що мені потрібно робити? Потім Ісус сказав, знову, тричі насправді, ось якщо хтось любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. <laughs> Отже, це відповідає, я вірю, чудово, тим, хто каже: єпископе, я вже в церкві роками, і я не отримав Святого Духа. Чому? Як так? Я виконую свої обітниці, щонеділі я в церкві, в середу я беру участь.
Eu participo
Також я приймаю участь у пості Даниїла. Я вже приніс усі свої жертви і ще не отримав
recebi.
головного. А ось де це все. Зверніть увагу.
Fala com muita
Ісус говорить дуже чітко, з великою
transparência.
прозорістю.
Tem os
Той, хто буде ось берегти мої заповіді і буде дотримуватись, тобто практикувати, підкорятися, слідувати, прагнути, принаймні хоча б буде прагнути, захотіти їм підкорятися.
Quer dizer, pratica, obedece, segue, se esforça, pelo menos se esforça em querer obedecê-la.
Отже, це те, що буде доводити любов.
Então esse é quem me ama.
І того, хто мене любить, полюбить мій батько, як він сказав, і я буду любити його і проявляти себе перед ним.
E aquele que me ama será amado por meu Pai. E eu o amarei e me manifestarei a ele.
Потім він каже, якщо хтось любить мене, то й слово моє берегтиме.
Depois diz, se alguém me ama, guardará minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada.
І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього. І оселю закладемо в нього.
Quer dizer, o Pai, o Filho e, óbvio, o Espírito Santo.
Ось тоді Отець, Син і, очевидно, Святий Дух.
Então, a Santíssima Trindade é prometida para aqueles que amam o Senhor Jesus.
Отже, Свята Трійця обіцяна тим, хто любить Господа Ісуса. Але яка це любов?
Mas que tipo de amor? Um amor que nada tem a ver com sentimento, porque o amor que a gente conhece aqui nesse mundo é esse amor fajuto que faz e desfaz, casa e descasa.
Любов, яка не має нічого спільного із почуттями, тому що любов, яку ми знаємо тут, у цьому світі, це та любов, вона лицемірна, яка, знаєте, вона...
É esse amor descompromissado.
Це та любов, яка нестабільна. Ось вона так робить, потім вона скасовує те, ось то одружується людина, то розлучається.
É esse amor cada um por si. É mais amor a si próprio do que à terceira pessoa. A, a bem da verdade é que esse amor que esse mundo apresenta não tem nada a ver com o amor que Deus quer e espera de cada um de nós, que é o amor sacrificial.
Ця любов, вона нестабільна. Це любов, коли кожен сам за себе, це більше любові до себе, ніж до когось іншого. Правда полягає в тому, що ця любов, яку представляє цей світ, не має нічого спільного з любов'ю, яку Бог хоче, очікує від кожного з нас, яка є жертовною любов'ю.
É o amor sacrificial.
Це жертовна любов.
Porque para você guardar, quer dizer, obedecer a palavra de Deus, seguir a palavra de Deus, tê-la como instrumento referencial condução da sua vida, nas suas escolhas diárias.
Тоді це означає підкорятися Слову Божому, слідувати Слову Божому, мати його як еталонний інструмент у проведенні нашого життя, у щоденному нашому виборі.
Então Deus, em toda a sua plenitude, vem fazer morada dentro de você.
Отже, Бог у всій своїй повноті приходить і буде жити всередині нас. Саме так.
É isso mesmo. Deus não, não habita em igrejas, Deus habita nas pessoas.
Бог не живе в церквах, Бог живе в людях.
As pessoas que nasceram ou que nascem do Espírito Santo, essas são a igreja do Senhor Jesus.
Люди, які народилися або народжуються від Святого Духа, це і є церква Господа Ісуса.
A igreja invisível, a igreja que não tem placa,
Невидима церква. Церква, яка не має знаків,
a igreja que é conduzida pelo próprio Espírito Santo.
якихось там вивісок. Церква, яку очолює сам Святий Дух.
O próprio Espírito Santo.
Сам Святий Дух. І говорячи про це, я хотів би дати вам, так би мовити, приємне откровення, хороше откровення, яке вам сподобається.
E em falar nisso, eu gostaria de, de dar para vocês uma, uma revelação bacana, que você vai gostar.
Це дуже добре уточнює те, про що ми тут говоримо.
Esclarece muito bem o que nós estamos falando aqui.
Коли Авраам
Quando Abraão
Авраам,
Abraão
він побачив, що його син Ісаак був вже молодим на момент одруження, йому вже було тоді сорок років.
viu que o seu filho Isaac estava já moço na hora de casar, quarenta anos. Então Abraão chamou o seu servo mais fiel, mais leal, mais antigo na sua casa, Eliezer Damasceno.
То Авраам назвав свого, покликав свого найвірнішого, найдовіренішого, найстаршого слугу у своєму домі Еліезера із Дамаска. І він покликав його і сказав: ось подивись, іди до моєї землі, до моїх родичів,
Ele o chamou e disse: olha, vai à minha terra, à minha parentela, para buscar uma noiva para o meu filho.
щоб шукати наречену для мого сина.
Quer dizer, uma missão extremamente importante.
Іншими словами, дуже надзвичайно важлива місія.
Uma missão que só o Espírito Santo poderia guiar aquele servo.
Місія, яку тільки Святий Дух міг би він керувати нею і цим слугою.
Só ele, para trazer a pessoa certa para Isaac.
Тільки він, щоб привести потрібну людину до Ісаака.
Mas Abraão confiou, confiava em Deus e confiou no seu servo.
Але Авраам, і він довіряв Богові, довіряв своєму слузі. І потім Авраам,
E então, Abraão
він, так би мовити, поклав цю відповідальність у його руки.
colocou nas mãos dele essa, essa responsabilidade. O servo foi até onde Abraão tinha saído, lá de Harã, buscar uma esposa, a noiva
Слуга пішов туди, туди, де Авраам він залишив те місце, Харан, щоб шукати дружину, наречену для,
de Isaac, para Isaac.
для Ісаака. Для Ісаака. Цей слуга
Esse servo representava o Espírito Santo.
представляв Святого Духа.
Esse servo, o servo Eliezer, ele representava, tipificava
Цей слуга, цей Еліезер, він представляв, уособлював Святого Духа, який є тим, хто веде церкву Господа Ісуса, його дітей, тих, хто народився від Нього.
o Espírito Santo, que é ele quem conduz a igreja do Senhor Jesus, os seus filhos, aqueles que são nascidos dele.
Отже, Еліезер пішов і помолився Богу, дав свої обітниці, говорив з Богом.
Então Eliezer foi e orou a Deus, fez os seus votos, falou com Deus, ó meu Deus, a responsabilidade, só o Senhor pode me dizer quem é.
Ось говорив Бог мій, це відповідальність серйозна, тільки Господь може мені сказати, хто і куди.
E então foi achada Rebeca.
І потім була знайдена Ребека.
E ela veio sem conhecer o noivo, sem os seus parentes conhecer
І вона прийшла, не знаючи нареченого, не знаючи своїх родичів, родичів нареченого, і вона залишила
o noivo, e ela saiu da sua casa virgem, pura, e seguiu um homem estranho, um homem estranho que era Eliezer, mas um homem que era dirigido pelo Espírito Santo,
свою оселю, будучи незайманою, і пішла за незнайомою людиною, незнайомою людиною, який був Еліезером, тою людиною, якою керував Святий Дух, керував сам Бог.
que era dirigido pelo próprio Deus.
Отже, ви бачите, як Бог працює.
Então você vê como é que Deus trabalha.
Ті, хто люблять Бога, як у випадку з Авраамом, Бог благословляє, Бог відповідає, Бог супроводжує, Бог зберігає, Бог виконує свою волю.
Aqueles que amam a Deus, como o caso de Abraão, Deus abençoa, Deus atende, Deus acompanha, Deus guarda, Deus realiza a sua vontade, mesmo sendo, mesmo falhando.
Навіть зазнавши невдачі, коли Авраам він помилявся, зазнав невдачі, Сара також зазнала невдачу, усі зазнали невдачі, але всередині Авраама було щось таке, що зробило його іншим, відрізняло його від інших, від інших людей.
Abraão falhou, Sara falhou, todos falharam, todos falham, mas havia algo dentro de Abraão que o fazia diferente, o diferenciava dos demais, das demais pessoas.
Він був людиною, яка мала страх перед Богом.
Ele era um homem temente ao Senhor. E Eliezer
І Еліезер
pegou o espírito.
взяв дух, так би мовити, він також боявся Господа і поклав цю відповідальність в руки Господа.
Ele era temente ao Senhor e colocou nas mãos do Senhor essa responsabilidade de dirigir o Senhor.
Він казав: «Направ мене, мій Господь».
E então, deu tudo certo.
І потім все вийшло.
Então, quando a gente ama a Deus, Ele nos conduz, Ele nos dirige, Ele nos orienta, Ele nos dá
Отже, коли ми любимо Бога, Він веде нас, Він керує нами, Він керує нами, направляє нас, дає нам найкращий вибір.
a, a escolha melhor. Ele nos protege.
Він захищає нас.
Sem o Espírito Santo, amiga e amigo, é impossível sobreviver neste mundo cão que vivemos.
Без Святого Духа, мої друзі, неможливо вижити у цьому жахливому світі, в якому ми живемо.
Nós vivemos num mundo mau, perverso, cruel, cada um buscando
Ми живемо в поганому, збоченому, жорстокому світі, де кожен шукає сам собі щось, живе в дусі того, що моя хата з краю.
a brasa da sua sardinha. Cada um, na realidade é o seguinte, é como diz o ditado popular, farinha pouca, meu pirão primeiro.
Ось, знаєте, є така приказка. І це та мова світу, це те, що ми бачимо, цей егоїзм, збочення, егоцентричність, і всередині цього збоченого недовірливого покоління
Essa é a linguagem do mundo, a linguagem má, cruel, perversa, egoísta, egocêntrica. E no meio de uma geração perversa e incrédula, quem teme a Deus?
хто боїться Бога?
Quem ama a Deus?
Хто любить Бога?
Quem o teme?
Хто його боїться?
São poucos.
Таких людей небагато.
Por isso também poucos são eleitos.
Ось чому мало хто обраний.
Mas os poucos eleitos, <laughs> esses têm o privilégio de ter o Pai, o Filho e o Espírito Santo dentro de si.
Але ті, хто були обраними, а, вони мають привілей мати Отця, Сина і Святого Духа в собі.
É o que Jesus promete aqui.
Це те, що Ісус обіцяє тут.
Se alguém me ama, guardará a minha palavra.
Якщо хтось мене любить, то й слово моє берегтиме. Ось, слово моє берегтиме.
Guardará a minha palavra. Quer dizer, vai temer, vai obedecer, vai seguir
Іншими словами, він буде дотримуватися цього слова, він буде слідувати за цим словом.
a minha palavra. E meu Pai o amará.
І що далі мій батько, отець полюбить його.
Quem me ama, meu Pai também o amará.
Ось кого, хто любить мене, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього.
E viremos para ele e faremos nele morada.
Ось закладемо оселю в нього.
Faremos nele morada. Então o servo de Abraão foi dirigido pelo próprio Deus.
Тоді слуга Авраама, він був під напрямком самого Бога.
Він,
Ele tipificava ou tipificou, simbolizou o Espírito Santo hoje.
він є прикладом і символом Святого Духа сьогодні.
Ele que dirige a sua igreja.
Він той, хто керує своєю церквою, і його церква сформована
E a sua igreja é formada
лише тими, хто народився від води та Святого Духа.
apenas por aqueles que nasceram da água e do Espírito Santo.
Хто не народжується з води і Святого Духа, той народжується з плоті.
Quem não nasce da água e do Espírito Santo nasce da carne.
Але ті, хто народився від води і Святого Духа, вони є дух, вони духовні.
Mas quem nasce da água e do Espírito Santo é espírito, é espiritual.
І це очевидно, вони від Бога також.
E é óbvio, é de Deus. Então, quando uma pessoa é de Deus, ela não se inclina para más intenções, como foi o caso de Sara, que foi mal intencionada.
Тоді, коли людина, вона від Бога, вона не схиляється до поганих намірів, як це було у випадку із Сарою, яка мала погані наміри.
Ela estava com a intenção de levar a sua, aquela serva que ela viu linda, charmosa, humilde, lá na casa, no palácio de Faraó, levar para sua casa e depois fazê-la gerar filhos para o seu marido Abraão.
Вона мала цей намір взяти ту служанку, яку вона бачила, яка була гарна, така чарівна, скромна, там, у будинку, у палаці фараона. Вона хотіла відвести її до свого будинку і потім змусити її народити дітей для свого чоловіка Авраама. Отже, мої друзі, коли ми спостерігаємо за цими простими деталями
Minha amiga e meu amigo, quando nós observamos esses simples detalhes da palavra de Deus, quando nós obedecemos, nós mostramos que tememos a Deus, nós provamos para Deus que tememos a Ele.
Божого Слова, коли ми підкоряємося, ми показуємо, що боїмося Бога, ми доводимо Богові, що боїмося Його, і інші люди це знають.
E, e as outras pessoas sabem disso.
Невіруючі.
Os incrédulos debocham, riem,
Вони, знаєте, вони сміються з цього, насміхаються.
mas aqueles que são obedientes, que mostram um amor, um amor sacrificial, porque quem ama nega,
Але ті, хто слухняні, хто проявляє любов, жертовну любов, тому що ті, хто люблять, вони, так би мовити, самі собі заперечують, знаєте, відкидають свою волю, щоб виконувати волю людини, яку вони люблять.
nega fazer, nega-se a si mesmo, fazer a sua vontade para fazer a vontade da pessoa que é amada.
І це правда.
Essa é a realidade. Então, <laughs> Esté e eu, eu, eu não gosto de fazer, de prevalecer a minha vontade sobre a dela, não.
Тому, ось, наприклад, стосується, що моєї дружини і мене. Ось, я не люблю, щоб так було моя воля, наприклад, переважала над нею.
A não ser que diz respeito à comida, que cada um tem o seu gosto. Mas eu quero sempre vê-la feliz.
Ну, якщо це тільки не стосується їжі, <laughs> тут уже кожен має свій смак.
Ela estando feliz, eu vou estar feliz.
Але я завжди хочу бачити її щасливою.
Ela estando bem, eu estarei bem. Se ela estiver mal, eu vou estar mal.
Вона щаслива, і тоді я буду щасливим. Вона в порядку, я також буду в порядку.
Por quê? Porque o amor é verdadeiro.
Якщо їй погано, тоді й мені погано.
O amor,
Чому? Тому що це любов справжня.
ele sacrifica.
Любов, вона жертвує.
E Deus quer exatamente esse tipo de conduta de amor da nossa parte para com Ele, porque nós não o vemos, não o sentimos, não o tocamos, mas nós temos a palavra dele.
І Бог хоче саме такої, знаєте, люблячої поведінки від нас до нього. Тому що ми не бачимо, не відчуваємо, не торкаємося Його, але в нас є Його Слово.
A palavra dele diz a vontade dele, mostra a vontade dele.
І Його Слово говорить Його волю, показує свою волю Його.
E se eu o sigo, essa palavra, se eu faço a vontade dele, é óbvio que ele vai vir fazer morada dentro de mim.
І якщо я дотримуюся цього слова, якщо я виконую Його волю, тоді очевидно, що Він прийде і буде жити всередині мене. І це те, що має статися із тобою.
E é isso que tem que acontecer com você. Por exemplo, hoje nós temos aquela reunião especial
Наприклад, сьогодні в нас є це спеціальне, спеціальне служіння членів церкви, людей, які хочуть отримати Святого Духа, і людей, які вже мають і хочуть, скажімо так,
dos membros, as pessoas que querem receber o Espírito Santo e as pessoas que já têm e querem, é,
рости, розвиватися у вірі.
digamos, crescer na fé.
Тож ідіть з цією спрагою сьогодні,
Então vá com sede hoje, especialmente na reunião da noite,
особливо ось на служіння о третій годині,
quando as pessoas se reúnem para buscar a presença de Deus, sem ficar pensando no trabalho, sem pensar em nada nessa vida, mas mergulhar o pensamento diante do altar e falar com Deus.
коли люди збираються, щоб шукати Божої присутності, не думаючи про роботу, не думаючи ні про що в цьому житті, але занурюються думками у вівтар і говорять з Богом.
O Espírito Santo vai descer sobre você, amiga e amigo.
Святий Дух, Він зійде на вас, мої друзі. Я вірю.
Eu creio, eu creio.
Я вірю.
Se você apresenta esse caráter aqui, você ama Jesus, você tem sacrificado por Ele, você tem abrido mão
Якщо ви представляєте цей характер тут, якось ви любите Ісуса, ви пожертвували собою заради Нього, ви відмовилися від своєї волі, щоб виконувати Його волю.
da sua vontade para fazer a vontade dele.
Ви перестали виконувати свою волю, щоб виконувати Його волю.
Você tem deixado de fazer a vontade sua para fazer a vontade dele. Isso significa amor.
Це і є те, що означає любов.
Então você pode cobrar dele.
Отже, ви можете у Бога просити, ви можете дійсно до Нього звертатися, як є, Боже мій, Господь, ти обіцяв.
Você pode cobrar dele. Oh, meu Deus, o Senhor prometeu, está escrito. E porque o Senhor prometeu, não há como não acontecer.
Це написано тут, і тому, що Господь обіцяв, тоді як так?
E eu estou aqui.
Повинно це статися, відбутися?
Então, vá com essa fé e você vai receber o Espírito Santo.
Тоді ідіть із цією вірою, і ви отримаєте Святого Духа.
Que Deus abençoe a todos e até amanhã em nome do Senhor Jesus.
Хай Бог благословить усіх вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Amém.